Вітаю! Ви обрали другий варіант розвитку стосунків після чотирнадцятого лютого. Зараз я його детально розберу. А якщо ви хочете особистий розклад на стосунки, то звертайтесь в директ. І так, ми дивимось на цей розкладик. Чоловік випадає імператором, доволі серйозним та владним. З його сторони може бути якийсь тиск, і по повішеному, е, якщо, наприклад, до цього не спілкувалися або давно не бачились, то може бути якраз зустріч. І карти показують його почуття, закоханість, бажання такої зустрічі пристрасної, обов'язково з сексуальним підтекстом. Ну, а давайте подивимось, чи буде, як він буде себе поводити, чи не буде з його сторони прям такого принуждення, скажімо так. Угу. Ні, ви для нього така і імператриця, і кохана жінка, да. І диявол тут. Ну, башня, куди ж без башні? Може бути, знаєте, таке прямо, якщо були у сварці або були якісь непорозуміння, то примирення може бути дуже пристрасним. Да, по башні можуть бути якісь різкі зміни, але єдине, треба дивитися, який характер у вашого чоловіка, бо він так випадає імператором. Якщо от дуже буде загострюватися ситуація, що він оцього диявола не, не проявив в якості агресії. Так, давайте ще подивимося далі, яка перспектива, що буде далі, да? Угу. Ну, сімейні тут карти випадають, сімейні карти, відстані ще випадає, да. Угу. Ну, в основному е, сімейні карти, але, але відстань, я думаю, теж не просто так. Можливо, він кудись поїде, можливо, така робота. Що можу сказати? Ще випадає теж певним таким е, маніпулятором. З картою Сонця може думати не тільки про сім'ю, ну, якби такі за свої інтереси, за свої інтереси, хоч ви для нього така імператриця. Ну, мабуть, просто якщо міняється ситуація, то і теж його трошки відношення міняється. Да? Давайте зараз я запитаю пораду карт, як себе поводити.
Ага, і знову ж таки імператор випадає. Ну, я так дивлюся, що якщо е, з цим чоловіком погоджуватись, да, е, йому якби так не протирічити, е, то з ним може бути все доволі, доволі добре, прекрасно і перспективно. Тому, можливо, і будуть якісь ситуації не дуже приємні, але їх тут, в принципі, небагато, і в кожного в житті, в стосунках щось таке може бути. Ви для нього імператриця, він імператор. В принципі, якраз ви випадаєте людьми на такому, на одному рівні. Да. Тому, якщо якісь будуть гострі моменти, просто їх треба якби згладжувати і все. Ну, просто єдина відстань. Відстань так мене трошки напружила, що вона може десь вносить трошки такого негативу, але зараз такий час, багато хто знаходиться на відстані, і вже кожен шукає, кожен шукає свій вихід. Тут спілкування може бути, коли ви на відстані, там по інтернету, по соцмережам і так далі. Просто завжди треба підтримувати, підтримувати контакти. Тоді все буде добре. От по лицарю Пентаклів стабільно будуть розвиватися стосунки. Такою, знаєте, з довготривалою перспективою.